Уявіть платформу, яка об'єднує веб-магазин і Telegram, автоматизує продажі та допомагає залучати нових клієнтів. З seven Loc ви легко масштабуєте свій бізнес, витрачаючи лише п'ятнадцять хвилин на запуск. Перед створенням платформи seven Loc ми протестували безліч інших систем і відібрали з кожної найкращі функції. seven Loc не лише допомагає продавати більше, але й активно залучає нових клієнтів завдяки вбудованим маркетинговим інструментам. Платформа об'єднує веб-магазин і Telegram, автоматизуючи процеси замовлення, оплати та комунікації, щоб ви могли з легкістю масштабувати свій бізнес. Серед ключових інструментів, які ви отримуєте: свій власний веб-сайт, що працює як мобільний додаток, можливість додавати фотографії та відео продуктів, створювати модифікації та функції апселінгу, а також чат-бот у Telegram, який дозволяє зібрати базу даних покупців, надсилати їм повідомлення про новинки, акції та розширені пропозиції. Ви також можете створити консультанта зі штучним інтелектом, який буде спілкуватися з вашими клієнтами. Потужна програма лояльності з бонусами, купонами та подарунками залучає нових клієнтів і повертає їх до вас знову і знову. Ви можете додати функції доставки та методи оплати, з якими ви працюєте. Крім того, seven Loc підтримує всі основні методи оплати, включаючи кредитні картки та електронні гаманці. Усе, що вам потрібно для управління, це телефон або планшет. Адміністративна панель дозволяє вам легко змінювати зовнішній вигляд сайту, налаштовувати продукти, ціни, акції та управляти клієнтською базою. Налаштуйте ваш сайт один раз, і він буде готовий працювати як на комп'ютерах, так і на телефонах з легким доступом для ваших покупців у Telegram. А наша C R M-система дозволить керувати замовленнями просто з мобільного додатка, що зручно, якщо у вас немає часу сидіти за комп'ютером. Для початку роботи достатньо витратити п'ятнадцять хвилин свого часу. Зареєструйтесь, внесіть дані свого магазину, наповніть товари. Для зручності можна імпортувати товари з Excel-файлу, додати метод оплати та доставки, приєднати Telegram-бота і все. Ви готові продавати. Обирайте seven Loc, якщо хочете залучати більше клієнтів та ефективно управляти продажами. seven Loc стане вашим надійним партнером у цьому.